Речки уже давно не хожу. То километр три я, я ходил собаку выгуливать.
Ну, в сенсі, коли дрон у вас попав.
Не, мира не будет, если на том, на том берегу, блин. Это будет постоянно террори... терроризация, постоянно будет стрельба. Их просто оттуда надо выгонять, выкидывать. А так по-другому никак.
Там приміщення є, де всяка.
Я отпрыгнул к дереву, и по ногам тут потревало все, вырвало, даже артерию повредило. У нас так троих человек в моем районе убило. Брось, сбросил на голову.
Тому, якщо ходите обережно, вони машинами.
Угу.
У мене
Як все змінилося з чотирнадцятого року, коли на фронті.
Я... Повторіть ще раз, як вас звати, я запишу.
Цюцюра Лариса Сергіївна.
Це неможливо. Я... Ну, я просто я привик до холодніших кліматів. Київ і, і Лондон, і це якби Петрі Марія.
Так, так, ні, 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 ні. Це не може бути, це наше, це наше, це все наше. Я там все своє життя на морі купалася. Які росіяни? Це не їхня земля, це наша земля. Це не може бути. Їм там не місце.
Не Wi-Fi, а, тут є Wi-Fi. Давайте, можна до Wi-Fi? Мені просто треба одну смс скинути.
Там ще пульт один виведений, плюс у нас там, де дизельна, я вам покажу, там ще знаходиться порошкова є така спеціальна порошкова. Хворий дав згоду, так що ви зможете з ним поспілкуватися, взяти інтерв'ю.
Чудово. Як вас звати? Як вас представити?
Ю, мене? Дуже хотілося, щоб воно це все вже закінчилося. Я хочу вам одне сказати, тому що наскільки психологічного вигорання в наших лікарів під обстрілами, більше того, багатьох, багато хто втратив житло через повінь, багато розбитих будинків у наших працівників, вони живуть тут, тому що їм нема куди просто їхати. І вони тут і харчуються, живуть, тому що по-іншому ніяк.
Ольга Васильівна где-то там вон, в кустах ховається. Я говорю, Ольга Васильівна в кустах там ховається.
Звичайно, ми очікуємо це, і все, всі люди втомилися від війни, від цього страху вбити, бути вбитим просто на вулиці. Але без чітких гарантій безпеки я не думаю, що це можливо і це станеться, тому що Путін хоче повністю захопити Херсонську і Запорізьку область. Вони тероризують населення. От саме терор, вони називають це сафарі, і викладають в своїх телеграм-каналах, як бабусю б'ють, яку їде на велосипеді.
Е, ну, Перекопська сама страшна вулиця, то есть ми їдемо паралельно по сорок років.
Я би сказав, ну, більше.
Ні, ну люди є, да. Люди є, люди живуть, люди терплять.
Що ви показували?
Ось що місце, оце отут. Фу, щас скажу. Перед Новим роком. Да.
В кінці ви хотіли від себе сказати.
Та ні, що, а що це тут можна сказати?
І так все зрозуміло.
Терпіння, да, тільки терпіння нам, що нам остається.
То це ваш автобус чи ва- саме вас?
Ну, саме, саме наш автобус.
Ви казали десять разів цей автобус.
Дуже страшно. Дуже страшно. Особенно, когда маленькі діти їдуть в автобусі, і когда прилітає, і бачиш, і чуєш, і все це происходит, то как бы в этом, в этом случае дуже страшно.
Треба гарно, просто треба відверто від
Я говорю, це дуже важко передати словами, це важко взагалі, ну, виживати під обстрілами кр- цілодобовими, е, дрони, е, немає роботи, е, не, вс- не, не працює інтернет, е, з- е, поганий зв'язок. Ну, це дуже-дуже важко. Українці не вірять, що це е, йдуть переговори за Україну. І я думаю, що мене багато піддержать і, ну, підтримають, тому що е, скільки ми спілкуємося, ми зневірилися в Америці. Ну, може, не в самій Америці, а в Трампу ми точно зневірилися. Ми йому не віримо і не довіряємо.
Людям, які не живуть в Херсоні, які там тисячі кілометрів від Ото, ну може, може скажете?